Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Порада дня на сьогодні. Що покаже Таро? Дивимось. Двійка кубків. Які у нас позитивні карти? Попередні карти на минулі дні також були більш партнерські. Закінчується рік і треба мати максимально заручитися підтримкою. Якщо ви посварилися, то ви можете примиритися. Якщо вам пропонують якусь угоду, то цей день буде успішний для того, щоб її заключити. Якщо ви самі і у вас немає партнера, то цей день досить таки благополучний для того, щоб знайти собі пару. Як то кажуть, кожній тварі по парі, не будьте самі. Але якщо у вас нікого немає, то ви можете прикласти зусилля до цього. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.